Добрий вечір, шановні колеги. Мене звати Владислав Шах. Я є засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, де всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів ECF. Сьогодні я вирішив зробити невеличкий прямий ефір та відповісти на запитання клієнтів, людей, які цікавились програмами університету і протягом останніх 2 тижнів задавали мені різні запитання. Тому я підготував для вас 10 головних, на мій погляд, запитань від них, і сьогодні на цьому ефірі я на них відповім. А також наприкінці ефіру розповім вам про програму «Швидкий старт у коучингу», яка ось вже починається 12 червня 2023 року, тобто через 4 дні. Ну що, давайте переходити до запитань. Перше. Де мені шукати клієнтів після курсу навчання з коучингу? Дивіться, якщо ми говоримо про курс «Швидкий старт у коучингу», в ньому є програма, а точніше дві програми у записі, які вам допоможуть зрозуміти, де ж саме вам надалі шукати клієнтів після навчання. Ця програма, вона включена в основну програму, за неї не потрібно там сплачувати 500 євро. Все включено. Тобто ви проходите основну програму з коучингу, дивитесь у записі два курси з просування коучингових послуг. Наприкінці чи всередині навчання, все буде залежати від того, як швидко ви будете дивитись, ви зрозумієте, а що ж необхідно робити далі для того, щоб просувати ваші послуги. Я про це подумав, ви за це не переживайте. Далі. І також хочу сказати, що я вам особисто також буду давати рекомендації на курсі. Ви можете задавати мені такі питання. Ніяких проблем в цьому немає. Наступне питання. А які основні навички потрібні, щоб стати коучем? У мене є проблеми з комунікацією, але я над цим працюю. Слухайте, ну, я хочу сказати, що нічого такого важкого немає в тому, щоб стати коучем. Є два основних навика. Перший навик – це вміння слухати людину та не перебивати. І наступний навик – це вміння задавати питання. Ну, стосовно слухання, я так вважаю, що у вас, ну, це не є важко на сьогоднішній день, я так вважаю. Якщо ні, тоді я розповім вам на курсі, що необхідно зробити для того, щоб дуже-дуже уважно слухати ваших клієнтів і не відволікатися.
Наступний навик, як я вже сказав, це вміння задавати питання. Всі коучингові техніки на курсі, вони розписані від А до Я. Ви не просто приходите і думаєте, а яке там <laughs> далі задати питання. Ні, там все для вас вже буде підготовлено. Ви просто слідкуєте за питаннями, вони є там в определенному, так скажемо, порядку. І ви задаєте перше питання, потім наступне, третє. Нічого придумувати не потрібно, додумувати не потрібно. Я все для вас вже зробив для того, щоб з першого разу ваші коуч-сесії були вже дуже крутими. Також хочу сказати, що велика цінність в коучингу те, що люба, от яку б ви коуч-сесію не провели би з клієнтом, так чи інакше вона буде мати успіх. І це дуже крута перевага. А вже ж, якщо буде працювати більш досвідчена людина, більш професійний коуч, він зможе провести цю коуч-сесію краще, ніж ви. Але ж зрозумійте, що навіть на ваша перша коуч-сесія також вже буде мати успіх і досягнення для клієнта. Наступні досягнення для клієнта. Тому взагалі не переймайтесь по цьому питанню, вам необхідна просто практика буде додаткова і ніяких проблем не буде. Наступне питання, третє. Чи потрібна вища освіта, щоб почати працювати коучем? Слухайте, ну це наступна перевага, тому що не потрібна вища освіта, щоб почати працювати коучем. Якщо б ви обрали би професію психолога, так, вам би довелось би там скільки, 5 чи 6 років навчатися на психолога. Для того, щоб почати працювати коучем, вам необхідно тільки ніж отримати сертифікат. Як тільки сертифікат у вас буде на руках, ви можете починати вашу практику. Платно чи безоплатно. Наступне питання. З якою регулярністю проходить навчання? У мене завантажений графік. Дивіться, курс «Швидкий старт у коучингу» проходить 4 понеділка поспіль. Кожного понеділка з 7 до 9, чи може навіть бути так, що до 10 години вечора будуть проходити заняття. І цей час фіксований. 4 понеділка поспіль. А також є практика, а саме менторинг. І тут також все дуже чудово, я, ну, скажімо так, продумав, тому що студенти збираються чи в пари, чи в трійки в зручний для них час, включаючи вихідні дні. Ну, бажано неділю не трогати, не торкатися, да? Але ж з понеділка, ну, точніше, в Вторника по суботу включно ми можемо проводити з вами менторинги в зручний для вас час. Тому, якщо ви дуже зайнята людина, я думаю, що, я так думаю, що ви знайдете у вечірній час декілька часів, так, по понеділкам, а також зможете обговорити найкраще время з вашими колегами для проведення менторингу, для проведення додаткової практики, для того, щоб я чи мої колеги оцінили вашу роботу, дали вам рекомендації, так, підкреслили ваші сильні сторони як у коуча. Далі, наступне питання. Це було четверте. П'яте. Чим відрізняється ICF від ECF Федерації? Дуже-дуже влучне питання. Давайте розповім. Перше. ICF – це Американська федерація. International Coaching Federation. ECF – це Європейська федерація. European Coach Federation. Це перше. Так? По-друге, ICF – це Американська федерація. Це більше про лайф-коучинг. ECF – це Європейська федерація, це більше про бізнес-коучинг. Я хочу вам сказати, що запитів на сьогоднішній день у клієнтів більше в сфері бізнес-коучингу. Тому, на мій погляд, краще розглядати федерацію ECF. Хоча це не говорить про те, що ви зможете працювати тільки з запитами, пов'язаними з бізнесом. Ні. Техніки, які ви отримуєте на курсі, ви зможете також з ними працювати з запитами, які пов'язані з життям ваших клієнтів. Тому, от така от відмінність. Ще відмінність. ICF, вони працюють в класичному стилі, де коуч не дає ніяких рекомендацій протягом роботи із клієнтами. ECF також працює в класичному стилі, де коуч не дає ніяких рекомендацій, а працює, задаваючи лише питання, різні питання. Але ж, якщо коуч є експертом у запиті клієнта, і якщо сам клієнт хоче отримати рекомендацію, якщо клієнт не проти, то коуч може дати рекомендацію. І, на мій погляд, це дуже круто, тому що я вам розповім швиденько історію. В мене є колега, який закінчував курс навчання. Він проводив коуч-сесію з менеджером з продажів. А сам мій колега, він такий продажник на 100%, тобто має такий дуже величезний опит в продажах.
І він задає питання, що ти можеш зробити? От скажи мені, будь ласка, окрім того, що ти можеш там дарувати якісь там інсентиви. Ну, інсентиви – це такі маленькі подаруночки у торгівельних там точках. Що ти можеш також зробити для того, щоб підняти рівень дистриб'юції на твоїй території? І молодий менеджер з продажів, він не знає, що ще робити, тому що в нього немає великого, ну, як вам сказати, досвіду. Він молодий, тільки прийшов, там декілька місяців працює в компанії. А мій колега, який задає ці відкриті питання і розуміє, що він не може давати рекомендації, він не був сильно задоволений цим, тому що в нього, як я вже сказав, в нього є величезний досвід, і він просто міг би розписати, що той менеджер, зелений поки що менеджер, має зробити для того, щоб досягти успіхів на своїй території. Бачите як? Тому тільки задавати питання – це не завжди вихід з положення. Іноді буває так, коли просто чи менеджер, чи клієнт, який до кінця не розуміється, а у коуча є що порекомендувати. Тому чому б ні? І ECF, федерація, яка акредитувала програми Європейського університету коучів, вона це дозволяє робити. І в цьому тільки перевага, я вам хочу сказати. Добре, йдемо далі. Так. Шосте, наступне запитання. Що буде написано на сертифікаті? Я дуже часто чую, так, дивлюсь на це запитання від клієнтів. Давайте розповім вам. Ну, по-перше, ви можете побачити сертифікат на сайті, там, де сама програма «Швидкий старт у коучингу». Ну, а по-друге, давайте скажу. На ньому написано, що ви пройшли акредитовану програму Європейської федерації коучів, яка називається «Швидкий старт у коучингу». Там лише написано англійською мовою, але я вам перекладаю зараз. І після проходження цієї програми ви є сертифікованим коучем. І це дуже-дуже важливо. Тобто, от, наприклад, в мене є програми, там перша ступінь навчання, основи та ведення в коучинг. Там не написано, що ви є сертифікованим коучем. Саме той сертифікат з першого ступеня, він не дозволяє вам працювати коучем. Ви отримали від мене у записі необхідні знання, необхідну коучингову техніку, яку зможете потім використовувати при роботі з клієнтами, але ж ви не є сертифікованим коучем. Ви просто прослухали програму і отримали ваш сертифікат. Я хочу сказати, що це також круто отримувати додатковий сертифікат, навіть на якому не буде написано, що ви не є сертифікованим коучем. Так, взагалі, для галочки, для ваших потенційних майбутніх клієнтів це дуже і дуже круто.
Я знаю, ну, як вам сказати, на своєму російському опиті, так? Тому на вашому сертифікаті по курсу «Швидкий старт у коучингу» буде написано, що ви є сертифікованим коучем, і це дуже і дуже круто. Повірте мені, це дійсно круто. Йдемо далі. Так, це було шосте. Сьоме. Чи можна буде спілкуватися з вами особисто в процесі навчання? А вже ж можна. Ви просто маєте зі мною спілкуватися, а я маю з вами спілкуватися протягом навчання. У пакеті Pro та у пакеті VIP є можливість зі мною продовжувати спілкуватися більш ніж протягом самого навчання. Тому це обов'язково. І я кожен раз з кожним курсом говорю студентам: будь ласка, запитуйте мене. Всі ваші, як вам, навіть якщо вам здається, що це питання, ну, як сказати, може там показатися не дуже таким, ну, як там, влучним, все одно запитуйте. Да? Якщо ви щось хочете там зрозуміти, прояснити для себе, будь ласка, запитуйте. Я відповідаю дуже-дуже швидко на питання, тому що я був на вашому місці. Я розумію, що таке, коли людина приходить до професії, хоче якомога швидше навчитися, там, зрозуміти багато речей. І це дійсно важливо, коли є коуч, є професіонал, який відповідає на питання, і ці відповіді допомагають клієнту, допомагають студенту ну, як, бути більш професійною, да, в тому, чим вона займається в проведенні коуч-сесій, та й взагалі розуміти більше. Тому так, відповідь так, однозначно так. Чи можна... Восьме питання. Чи можна оплатити курс із розсрочкою? Якщо так, то на скільки місяців і яка переплата? Дивіться, ви можете домовитися зі мною, як варіант, один варіант, і розрахуватися зі мною до кінця навчання. Це можливо частинами, але до кінця навчання. Тобто протягом місяця вам необхідно буде зі мною розрахуватися. Є також можливість взяти нульову, переплати немає ніякої, взяти нульову розсрочку від банків-партнерів. Це 6 банків, але ж розумієте як? От той сервіс, з яким я працював по прийому платежів, він сьогодні сказав про те, що він знову починає працювати.
І дай Бог, можливо, навіть завтра чи через декілька днів він знову після повторної реєстрації розпочне працювати із клієнтами, ну точніше зі мною. І у мене на тому сервісі, на першому сервісі, зараз я працюю з іншим, на тому сервісі у мене була можливість, ну, як би так сказати, щоб клієнти, які приходять на курс з коучингу, могли взяти розсрочку в одному з 6 банків. Тому так, пишіть особисто мені повідомлення, якщо це вас цікавить, і будемо якимось чином дивитися, як я зможу вам допомогти. Так, і ще два запитання. У вас є записи ваших сесій, щоб подивитися, як ви працюєте? <laughs> Так, в мене дійсно є записи моїх коуч-сесій і велика кількість записів. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в мене сама велика кількість реальних коуч-сесій із клієнтами, у записі ви можете подивитися, в порівняння зі всіма іншими школами і коучами, які навчають коучингу в різних школах України і не тільки. Тобто ви можете знайти мене на YouTube, мій канал називається Владислав Шах. Там є 18 демонстраційних коуч-сесій з різними запитами. Я думаю, що вам все стане зрозуміло. Ви точно приймете рішення, чи йти до мене на навчання, чи шукати когось іншого. Дивіться, будь ласка, переходьте на канал, дивіться, приймайте рішення. І останнє запитання. Я біженка з України, останні 9 років живу в Польщі. Розглядаю для себе коучинг як другий спосіб заробітку. Ваш сертифікат котується в Європі? Так, а вже ж він котується в Європі і не тільки в Європі. Сама по собі Європейська федерація коучів зареєстрована в Європі, в Латвії. На сьогоднішній день федерації більш ніж 20 років. І якщо говорити про всіх моїх студентів, вони працюють зараз у Європі, у США, у Канаді, у Новій Зеландії та в інших країнах. Немає ніяких обмежень, тому тут все гаразд, все буде добре, ви зможете працювати без ніяких проблем. Це все, що я хотів вам розказати і відповісти на запитання. Ну, точніше, запитань більше. Я просто зараз вибрав 10 і розповів, і відповів вам на них. І давайте тоді наступні буквально 5-7 хвилин я вам розповім про програму «Швидкий старт у коучингу», яка розпочинається у цей понеділок.
Так, одну хвилинку. Вимкнути коментарі. Давайте розпочинати. І так, курс «Швидкий старт у коучингу». Це, я би так би сказав би, ключова програма на сьогоднішній день в моєму університеті. Це буде 12-й потік цього курсу. І у цей понеділок, 12 червня, він розпочинається. Тривалість цього курсу, як ви бачите, 4 тижні. Протягом 4 цих тижнів ви отримуєте всі необхідні техніки, коучингові техніки, які співпрацюють з ключовими запитами клієнтів у коучингу. А саме, якщо к вам приходить клієнт і хоче щось досягати в житті чи в бізнесі, у вас буде перша коучингова техніка, яка вам допоможе і вашому клієнту в його запиті. Якщо к вам приходить клієнт і каже вам, що в нього є там деякі перешкоди, є там блоки, є там обмеження, є там страхи, тоді ви обираєте наступну другу техніку і слідкуючи, і працюючи з тією технікою, задаючи послідовні питання, які там вже будуть, все буде прописано. Я хочу вам повторити тут, нічого додумувати не потрібно, я про все подбав, так, для того, щоб вам було дуже комфортно працювати з техніками. Тобто ви зможете також допомогти вашим клієнтам. Третя техніка. Якщо к вам приходить людина і говорить про те, що він хоче стати більш такою впевненою особі, чи хоче збільшити мотивацію для досягнення її чи його цілей, ви також зможете з цим працювати. Далі, якщо приходить людина і говорить про те, що я хочу прийняти рішення, чи там бути мені менеджером з продажів, чи обрати там іншу професію, наприклад, там HR-менеджером, ви також зможете допомогти, використовуючи четверту коучингову техніку курсу. Тобто, ось всі ці чотири коучингові техніки, вони покривають 80% всіх запитів клієнтів у бізнес та у лайф-коучингу. Всі ці техніки є ексклюзивними. Це не техніки, які там 20 років тому, чи там 5, чи рік тому там пропонує ICF Федерація, яка навчає також людей з коучингу. Це окремі інші ексклюзивні техніки, які вас очікують на курсі «Швидкий старт у коучингу». Далі ми з вами розберемо 8 компетенцій професійного коуча ECF. Для того, щоб бути професіоналом у цій сфері, вам необхідно слідкувати 8 компетенціям професійного коуча ECF. Частину з них ми будемо з вами на заняттях практикувати.
Далі. Менторинг, чи хто як говорить, менторинг чи супервізія – це коли ви зустрічаєтесь з вашими колегами та зі мною чи з менторами-коучами університету і під контролем, моїм, наприклад, під моїм контролем проводите коуч-сесію один одному, і після того, як ви завершите проведення коуч-сесії, підключаюсь я і даю вам зворотній зв'язок. Я говорю вам про те, що у вас вдало вийшло. Да, підкреслюю всі ваші сильні сторони в роботі. А також говорю конкретно, з прикладами, що необхідно зробити, які були помилки і що необхідно зробити для того, щоб їх виправити на наступний раз. Ось така практика, ось такий менторинг вас очікує по кожній коучинговій техніці. Тривалість цього менторингу це залежить від кількості людей, від 2 до 3 людей. Пробачте, від 2 до 3 годин. Якщо 2 людини, тоді 2 години. Якщо 3 людини, 3 студента, тоді 3 години. Далі на вас буде очікувати всі записи майстер-класів. Ви зможете зберегти всі посилання, і якщо вам буде там запотрібно відкрити і подивитися там через місяць чи через рік після навчання, ви завжди зможете це зробити. Також на курсі буде закритий чат, де я буду відповідати на всі ваші запитання. Це дуже важливо. Я просто хочу наголосити, що підтримка в коучингу для студентів, які навчаються коучингу, це дуже і дуже важливо. Ви отримуєте від мене особисто підтримку, яка вам допоможе зростати швидше у професії. Далі, на вас очікує підтримуюче середовище, де ви не зможете не зростати. Ви просто захочете діяти, щось робити більше для того, щоб починати досягати успіхів у цій професії та планувати ваші наступні кроки для того, щоб залучати клієнтів, для того, щоб презентувати себе як коуча, да, після отримання сертифікату. А в процесі навчання ви можете просто вже говорити про те, що ви навчаєтесь, що через деякий час ви отримаєте сертифікат, на якому буде написано, що ви сертифікований коуч, і ви розпочинаєте вашу практику. Далі, я вже відповідав на це було одне із запитань. На вас буде очікувати два курси у записі, які вам допоможуть зрозуміти, що робити далі з вашими знаннями, коучинговими знаннями, як саме вам просуватися на цьому ринку, з чого потрібно починати, як потрібно починати. Тому ці два курси в записі, їх тривалість 10 годин, 10 годин корисного відео, де ви зможете ну, як вам сказати, зрозуміти те, що вам робити далі, так, і які у вас повинні бути наступні кроки. І також хочу наголосити, що це не окремий курс, за який вам потрібно буде сплачувати, як пропонують інші школи. Я зробив так, щоб цей курс був включен в основну програму, а його цінність, так на секундочку, 500 євро. Далі, ви отримуєте сертифікат європейського зразка, також про це вже говорив, на якому буде написано, що ви є сертифікований коуч. І також говорив про оплату частинами. Є така можливість, якщо це вам необхідно, будь ласка, напишіть мені особисте повідомлення, і ми з вами обговоримо це питання. Колеги, наразі у мене все. Я відповів вам на всі запитання клієнтів, які цікавились програмою. Я вам розказав про курс «Швидкий старт у коучингу», який у наступний понеділок розпочинається. Якщо у вас є до мене запитання, пишіть мені особисте повідомлення. Якщо ви хочете дізнатися більше про програму «Швидкий старт у коучингу», і якщо ви дивитесь це відео на моїй сторінці в Instagram, у шапці профіля є посилання на цю програму. Якщо ви будете дивитися це відео на моєму YouTube-каналі, тоді в описі є посилання на програму «Швидкий старт у коучингу». Так і ви зможете все подивитися, і якщо там будуть запитання, можете чи через Instagram, чи через форму в кінці сайта написати мені ваш запит. Так і я вам відповім на нього. Все, колеги. Гарного вам вечора. Дивіться в сторону коучинга. Коуч – це дійсно крута професія і не тільки для того, щоб опанувати чи першу, чи наступну професію. Коучинг – це, розумієте, про свободу. Коучинг – це про іншу людину, яка більш впевнена у собі, яка більш дисциплінована, яка знає, чого вона хоче від життя. Тому ще раз наголошую, що коучинг – це не тільки професія. Це величезні зміни на найкраще у вашому житті. Гарного вечора, до зустрічі на програмі.